Я хочу з вашого телефону заказати таксі. Я говорю, що ти?
Трошки сніжок в центрі Трускавця. Будується торговий центр. Бачите, сніг почув, що я сказав, що його немає, на Новий рік не буде, і він вирішив падати. Все одно його не буде на Новий рік, але трошки його підсипає щось. Прямо не підемо, ми часто прямо ходили. Треба наліво. Трускавець для того існує, щоб ходити тут наліво, тому йдемо наліво. Шайба. Не буду черговий раз розказувати анекдот про ангела і помічника ангела, як вони вирішують питання. <laughs> І про Трускавець. Всі його знають, пам'ятають. Хто не знає, не пам'ятає, може просто гуглнути. Ми оце на днях інформували вас про ціни на короткострокову оренду житла в Трускавці. Скільки коштує винаймати подобово. А зараз кілька слів скажемо, скільки буде коштувати, якщо хочете на довший термін винайняти житло. Отже, однокімнатні квартири в Трускавці. На довгий термін, ну так, півроку, рік. Не на тиждень, не на місяць.
Ціни буду озвучувати за місяць. Дивився різні оголошення, спілкувався з різними людьми. Цікаво було знайти найдешевшу реальну пропозицію. Найдешевшу пропозицію, яка справді існує. Є пропозиція однокімнатної квартири на Вишенці 4200 гривень. Ну, от станом на сьогодні вона актуальна. Знаю, можливо, хтось винайме її найближчим часом, хоча навряд. Самі розумієте, що за 4200, ну, житло буде таке, як воно буде. Не слід мати до нього завищених очікувань. Але це справді буде однокімнатна квартира. І справді вона буде на Вишенці, хто орієнтується. Де Вишенька, це отам, де лісова пісня. Отам далеко-далеко на горбочку, там знаходиться Вишенька. Наступний рівень — це квартира, теж однокімнатна, а в якій вже можна жити, скажімо так. В тій квартирі на Вишенці теж можна жити, але щасливим там все важко відчути. Є квартира за 5,5 тисяч однокімнатна, здається, в мікрорайоні на вулиці Скоропадського. 5,5 тисяч на місяць. Ну, звичайно, всюди треба додавати комунальні послуги. Є за 6 тисяч гривень. Ну, так можна казати, однокімнатна квартира, хоча це не повноцінна квартира, це санаторій Полонина. 6 тисяч гривень в місяць. Є така пропозиція. Полонина. Це вулиця Стебницька. Це весна. Це не тут. А тепер про звичайні однокімнатні квартири, так їх називаємо середнього класу. 7, 8, 9 тисяч. Да, ціни впали. Всі пригадують, що, наприклад, на початку 2022 року, ну як на початку березня, квітня, така квартира могла би коштувати і 20, і 30 тисяч. Зараз це лише 7, 8, 9 тисяч. Двокімнатні. А, ну ще щоб закінчити з однокімнатним. Так, є ще досі однокімнатні за 15, за 20 тисяч. Такі пропозиції є. Це новобудови. Там площа зазвичай 40-50 метрів. Гарний ремонт, ну і відповідно ціна. Від 15 тисяч стартує. Такі квартири є. Напевно, таких на ринку найбільше вільних. Двокімнатні. Квартира цілком пристойна, двокімнатна на вулиці Мазепи. Це 10 тисяч. 10-11. Це Мазепи, може бути Стебницька, Висюка, але ще раз вам скажу, це квартира така, доволі достойні квартири. За ці гроші можна мати.
Трикімнатні квартири зазвичай, як їх називають, вбиті. Я, от, наприклад, трикімнатна є на Стуса 8 тисяч. Трикімнатна квартира. Ну, а якщо б сказали мені вибирати, можливо, я б вибрав собі краще двокімнатну на Мазепи за 10, ніж трикімнатну на Стуса.
Да, бо я, наприклад, що я зуби сестра.
Це по цінах на квартири. Одна, дво і три кімнатні на довгий термін. Будинок. Будинок, самі теж розумієте, який вже є. Є будинки від 10 тисяч, але це не зовсім Трускавець. А ті, що від 12 тисяч, це не зовсім будинок. Пропозицій оренди здачі житла будинків насправді є небагато. По якій причині мені невідомо. Але зараз все менше і менше такого житла здається. А ми тим часом, бачите, дійшли майже фактично до Женеви. А вулиця Суховоля.